Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Мене звати Олена, це канал про вишивку. Сьогодні буде цікаве відео, я вам покажу завершену роботу, також розпочату нову роботу, покажу процеси, над якими я працювала, і поговоримо про ще одне моє захоплення, про парфуми. Розповім вам сьогодні про дуже цікавий парфум, який я почула від одного блогера, і розповім вам свою думку на рахунок нього. Мені дуже подобається один виробник Лінсенс, ми на нього кажемо Фуджико. І я давно розповідала десь рік назад, що в мене в мріях є один набір, я вам його показувала, розповідала. Нездійсненна мрія, тому що його неможливо придбати, цей набір, він дуже старенький, і я не бачила, щоб його десь, щоб він з'являвся десь у продажі. І нарешті, коли розпочали завозити нитки cosmo в Україну, ця мрія здійснилась, тому що схема є, нитки я придбала і я розпочала вишивати цей набір. І тим більше, що зараз сезон чимерників, я дуже надихнулась і я не могла втримати, щоб його не розпочати. Це ось такий букет. Я розпочала вишивати його зсередини і пішла донизу. І вишила вже цілу вазу. Мені цей букет подобається, цей сюжет не стільки із-за букету ось цього, як мені дуже подобається ваза. Вона неймовірна. Цей графін, він такий реалістичний. Ось ці переливи видно, вирізблення. Видно, як це сонечко грає в цих переливах. Ну, дуже гарний. Ручку я ще не вишила, звичайно, але уже видно, який він справжній. Ну, фото, можливо, і відео не передає, але це щось. Мені до того подобається він. Я коли побачила, в мене зразу очі прикувались до цієї вази, я не могла відірватись. Я перешукала весь інтернет і не змогла знайти десь, щоб цей набір був у продажі. Ну, я його так хотіла, так мріяла, і нарешті ця мрія в мене здійснилась. Вишиваю я на Белфасті тридцять другого каунту, колір сто. Сюди б краще підійшов сто перший, мені здається, до цього дизайну, такий, щоб не кипельно-білий був, але нічого, все ж краще, чим на Аїді. Неймовірно, не можу відірватися від цього набору, від цієї вишивки. Вона летить, дуже легка і пророблена цікаво схема. Ваза чуть-чуть складні, ну, складніша, це так, в лапках. А букет там взагалі, там одним кольором вишиваєш, дуже проста, дуже проста схема, дуже легко буде вишиватися букет. І взагалі, як я вишиваю цього виробника, в мене склалася така думка, що над схемами працювало декілька дизайнерів, тому що ось я вишивала лимони, ну це щось, це, це багатокольорівка, там стільки позначок, вони всі розсипані, дуже складна схема. Потім я вишивала ще один букет, там уже там полегше, а ось ця набагато легша схема. Ну, зовсім різні розробки, ось три роботи я вишиваю від цього виробника, і дуже відрізняється схема. Ось коли ти вишиваєш Dimensions, там все логічно, все зрозуміло, там всі схеми, вся розробка, все одинаково. А ось цього виробника є складні роботи, є легкі роботи. Цікаво, да. Можливо, і декілька дизайнерів. Ну, да, є сюжети старенькі, є новіші, новіші, мені здається, більш складніші розробки, на мою думку. Дуже цікаво було мені вишивати цю вазу. Я отримала неймовірне задоволення при відшиві цієї роботи. Тут така розробка схеми цікава, а вона йде наче як ромбиками. Я вишила ось ці ромбики, а потім різними кольорами зашивала ось ці пустоти салатовими, білими. До того було цікаво, і в мене ще такого стилю вишивки не було ніколи. Неймовірне задоволення отримала при відшиві ось цієї схеми. Дуже цікава розробка. Як бачите, тут в основному задіяні зелені кольори, але я люблю ці кольори, мені подобається, тут багато різних відтінків. Шкода, що камера не передає насправді ці зелені кольори, вона від, передає більш такі холодні, а насправді вони дуже теплі, тут багато салатових відтінків. Але так як я знімаю пізно ввечері і на вікні, тому ці кольори не такі, як вони є насправді. Дуже цікаво вишивалось. Я організувала сама нитки на ось такому органайзері, на такому ж самому, як і попередній Фуджику.
Тут в мене всі кольори, якими я вишиваю, і декілька рожевих, які я поцупила із інших наборів. А так я буду організовувати по мірі надходження різних значків, я буду вишивати і начіплювати ниточки на органайзер. Ось ці нитки, які мені, які я дозамовила, мене не вистачало. Як бачите, тут багато бордових, рожевих, вони всі будуть задіяні у квітах, я ними ще не вишивала. І дуже прикро, що деяких хрестиків є по двадцять, по п'ятдесят, і потрібно купувати цілий моток, тому що ну, я вишиваю і нічого не змінюю в схемі, тому що воно, щоб потім не впливло, не вплило мені на результат. І, до речі, на рахунок ниток у мене вже складається така непогана палітра ниток cosmo. Тут, повірте мені, немаленька кількість. Це я збирала на два набори, і там, звичайно, не потрібно багато ниток, не потрібно багато хрестиків, і йде одна-дві пасми, залишається дуже багато різних кольорів, але мені це подобається, тому що я, мені сподобався ще один набір, який рідко з'являється в продажу, і я його також вишию із залишків, тому що там ну, зовсім мало кольорів, і мене, і його реально зібрати, не так, як ось цьому багато кольорів, і в попередньому фуджику сто п'ятдесят відтінків, то взагалі. Але коли дуже хочеться, коли дуже подобається, то це реально зібрати. І ще я вишиваю цю роботу не голками також cosmo, які я придбала у мережку. Дуже мені подобається, що вони, подобається їх товар, вони все-таки привозять цікаве, і я вирішила спробувати ці голочки і не прогадала, які вони приємні у роботі, це щось. Я вишивала перед цим голочками тюліп, вони дуже дорогі, але дуже приємні у роботі. І це японський, і це також Японія. Я вирішила, що спробую ці набагато, ось ці голочки набагато бюджетніші голочки cosmo, і я вирішила спробувати. Вони чимось таким цікавим покриті, що ця голка дуже приємно сковзить по тканині, І гарно, і шв-, набагато швидше і приємніше ними вишивати. Я в захваті від цих голок. Я буду поповнювати свою колекцію і змінювати, щоб в мене були ось цього виробника голочки. Я коли гачкувала, я, в мене був гачок також ось цього виробника від Tulip. У мене багато гачків, но ось цей від Tulip виробника найкращий. Там таке покриття, також приємно гачкувати, нитка сковзить і так само й голки. Щось тут якийсь вони знають японці секрет. Дуже гарні голочки, приємні. Мені подобається, я рада, що я їх спробувала і знайшла. І ділюся цим з вами, хоча після того, як я поділюся, все потім зникає. Але я думаю, що мережка буде нас <laughs> цим забезпечить, і ми, в нас не буде в дефіциті цих голочок. Як ви знаєте, моя невістка стала рукоділити, їй сподобався цей вид діяльності вишивка, і вона вишила наступну картину від виробника Olanta, ось таких котиків чудових. Ця робота вишивалась на аїді шістнадцятого каунту, вісімнадцять на двадцять сантиметрів і двадцять п'ять кольорів тут. Робота виявилася нескладна, вишивалась легко, коли був час, і легко, швидко і приємно. Правда, тут дуже багато бекстічу. Багато, що ми цей бекстіч вже вишивали вдвох. Невістка розпочала, я вже закінчувала, тому що його тут неймовірна кількість. І ось, подивіться, яка краса вийшла. Один-один, те, що на прев'ю, і ось вживу. Дуже чудова, гарна картина. Вишивала на п'яльцях від Нурге, дуже сподобалась натяжка, дуже сподобалось вишивати на цих п'яльцях. Тканина, подивіться, якого кольору приємного, такого ніжно-молочного, і виходить дуже гарний ніжний фон за цього. Неймовірна тканина. Не знаю, що за виробник, але колір дуже приємний, приємно було вишивати на цьому кольорі. Бекстічу стільки багато, що навіть весь не вишивали, тому що тут, коли глянути на картинку, дуже багато, ось ви бачите, вуса, вуса по всій картині. Ми трішки ці вуса скоротили, і вони вийшли більш такі ніжніші.
І ці антени над очима також зменшили, тому що вони, їх багато, великі і на світлому кольорі не дуже помітні. Такі вийшли ніжні, чудові котики. Також є французькі вузлики в очах і ось на вусиках. Коли вишились французькі вузлики в очах, змінився погляд в секунду ж, як ці французькі вузлики змінили роботу. Очі такі стали глибокі, виразні. Ну, це щось неймовірно, дуже гарна робота, гарні котики. Подобається. Це із моїх запасів робота, і ми мої запаси тепер скорочуємо вдвох. Мені це подобається, тому що можна буде придбати щось новеньке. Виворотня сторона ідеальна. По виворотній стороні можна подивитися, що схема не важка, проста дуже і вишивалось з задоволенням. Нитки були ось на таких планшеток і дуже багато залишків, дуже багато, прям можна вишити ще одну роботу. Ну, такі молодці, виробник, такий гарний запас кладуть. І десь я бачила, я думала, коли я вишивала бекстіч, я навіть не зрозуміла, думала, що це я вишиваю нитками Д М С, а це не Д М С, це ниточки, я навіть десь знайшла. Це нитки Пері, вони приємні також на дотик, видно, що вони не синтетичні, а такі бавовняні, натуральні-натуральні, непогані, знаєте, нитки. Це я вперше пробувала такі, я навіть не знала про їх існування. Схема чорно-біла, і Інна вишиває відразу закреслює, щоб потім було, було легко орієнтуватися, де завершила роботу. Як бачите, скільки повно бекстічу. А схема пророблена хорош, гарно, без одиночок, приємно вишивалося. Цю роботу я хотіла вишити повністю рамку, а потім уже зашивати різні елементи всередині. Але, як бачите, не втрималась, вишила елемент, тому що мені хотілося попробувати щось новеньке, а рамка, звичайно ж, повторюється. Гарна робота, і мені подобається, як підібрана тканина. Вона така більш схожа на те, що на прев'ю, така більш вінтажна, темніша. Хоча на світлих, на світлих також, я бачила, вишивають дуже-дуже гарно і зовсім виходить інша робота, виглядає зовсім по-іншому. Ось так від вибору кольору тканини змінюється сам дизайн, атмосфера дизайна. Ось так буде виглядати повністю вишита робота. Тут гарне все, і рамка, і елементи незвичайні, ось ці вазони мені подобаються. Птах, звичайно, але правда, хто вишиває цього птаха, дуже бідкаються над хвостом, він, кажуть, величезний, хоча на перший погляд <laughs> здається, що тут вишивати. І я давно не брала до роботи цю вишивку, а це надихнулась ось таким аксесуаром від Hobbii, маячком для ножиць. Тут, як ви бачите, елемент від цієї, від цього примітиву, і все. І мені цього вистачило, щоб надихнутись і взяти до роботи цю вишивку. Вона мені дуже подобається. Так, до речі, скажу, на чому я вишиваю. Я це кажу в кожному відео, але мене дивляться нові вишивальниці і нові глядачі, і тому я буду повторюватись, ну, вже так, як є. Ось це, до речі, було в комплекті, я брала це для окулярів, також із таким сюжетом. Ну, повний комплект, ну як не вишивати? Я люблю, щоб мене навкруги були ось такі різні гарні аксесуари, вони надихають на вишивку. Вишиваю я на тканині від Weekday Works пергамент, тридцять шостий каунт. Дуже гарний каунт, все таке міленьке, цікаве, мініатюрненьке, дуже подобається. І вишиваю я під лупою, тому що він, цей каунт, мілкий. Так, що ж я вишила? У мене я розпочала вишивати ось цей бордюр, вишила ось ці дві квіточки і повністю вишила ось цей елемент з трояндами. В чому краса полягає ось цих примітивних вишивок? Чому ми їх так любимо? Тому що вишила один елемент і все, і таке відчуття, наче ти завершила якусь роботу. В тебе завершена робота, ти можеш любуватись повністю вишитим цим елементом. Дуже цікаво. І в мене вишито четверта частина рамки. Мені ще потрібно три рази вишити ось таке одинакове. Я не дуже полюбляю вишивати одноманітне, але що поробиш, потрібно для гарного результату. Правда, тут троянди, вони не, не однакові, не один-один всі, вони змінюються, повторюються декілька разів. Ну, як ви бачите, вони відрізняються між собою, ці троянди. Правда, ось повторюються, але не так часто, і тому цей бордюр цікаво вишивати. Вишиваю я її зараз по електронній схемі, і тому робота ця пішла в мене набагато швидше. Так, ще будуть питати, якими нитками я вишиваю. А нитками вишиваю Свадалжі, ось Ось колонка цих номерів іде. Я брала нарізку. Мені здається, що будуть залишки, тому що я вишиваю на тридцять шостому каунті в одне складення ниток. В одне складення нитки. І робота по, е, виходить така ніжна, тендітна. І подивіться, які гарні такі ніжні кольори, припилені, вінтажні. В мене пішов рух в сторону однієї вишивки. Я дуже мріяла вишити ось це безкорню від Jasnan. Воно мені так подобалось, і я вишила всі елементи, залишилось тільки зшити, і він в мене лежить і лежить. Стільки сюди я витратила часу на цю роботу, вона дуже кропітка, часто змінюється ниточка, різні такі елементи. І я хочу мати в себе цей м'ячик вишитим, і тому вирішила просуватись в цьому направленні. Я стала розрізати все, що перше потрібно зробити, вирізати кожний елемент, щоб потім безкорновим швом шити його. Але я розрізала, потім задумалась, потрібно на зворотній стороні приклеїти ущільнювач, забула, як правильно називається, потім згадаю. І мені потрібно подивитись тепер інструкцію, чи його потрібно приклеїти відразу, а потім розрізати, чи спочатку потрібно розрізати, а потім кожний елемент проклеювати. Десь я, десь в мене є інструкція, я в інстаграмі зберігала, ну подивлюсь, знайду, як правильно потрібно робити, бо вже пройшло стільки часу і я вже забула, як краще зробити, щоб було зручно і менше витратити часу. Але все ж таки я взяла до рук цю роботу і мене це радує. Ще впереді буде дуже багато кропіткої роботи, коли буде зшиватись, але потрібно поставити собі ціль і потрішечки, потрішечки його зшивати, набивати синтепоном, тому що коли вона лежить, то, звичайно, сама себе вона не вишиє. Про парфюми. Дивилась я українського нашого блогера, і вона дуже часто згадує Chanel номер п'ять Льо. Майже в кожному відео вона його навіть мимольотом, що навіть не оговорює, так він їй подобається, це її любимка. На літо освіжаючий приємний парфум. Мені захотілося його попробувати. Chanel номер п'ять я пробувала, мені не сподобалось. Це ретро-ретро.
Ну, не доросла я ще до нього, тому що є дуже багато поціновувачів. А це Шанель номер п'ять, но в полегшеній формулі льо. І все одно ж повинно залишитись, да, від старого парфюма, тільки старий парфум в облегшеній версії. Ну, вона його так нахвалювала, думала, ну, думаю, ну, можливо, щось сюди поклали інше. Але ні, коли я нанесла на себе цей парфюм, я відчула Шанель номер п'ять, ось, ось це ретро, мені воно не дуже подобається, але потім десь через хвилин п'ять ти починаєш, від тебе починає пахнути чистотою, якоюсь свіжістю. І знаєте, мені цей парфюм сподобався такими якимись квітами і, і, і пральним порошком, і все воно разом, і такий якийсь неймовірно легкий шлейф, і ще цей парфум недовго дуже тримається, тому м- я зрозуміла, чому вона вже третій флакон його придбала, тому що його потрібно постійно оновлювати, він недовго тримається на тілі, але щось в ньому приємне є. Його хочеться наносити, хочеться вдихати. Знаєте, непоганий парфюм, але потрібно, щоб повнорозмір не купувати, все одно потрібно його пробувати, тому що мені здається, що він зайде не всім. Ось таке сьогодні було відео, можливо, десь воно було нескладне, можливо, десь неправильні слова були, але я дуже сьогодні поспішаю, тому ось вийшло, як вийшло. Дякую, що провели цей час зі мною. Як завжди, чекаю вас в коментарях, лайки, вподобайки, ну ви самі все це знаєте. Дякую за увагу всім і пока!